Регіональний проєкт «Важливий кожен», який реалізується за сприяння благодійних фондів B G V та «Чисті серцем», покликаний підтримати людей старше сімдесяти років. Нещодавно організатори завітали до Олевської громади. Один із ініціаторів проєкту – народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, доки наші воїни борються на передовій, варто допомагати і тим, хто чекає на них вдома.
Зрозуміло, що пріоритет номер один – це підтримка Збройних сил України, родин наших військових. Але попри те, ми не повинні забувати про людей старшого віку. Цей проект – це про повагу до старшого покоління, про підтримку.
У рамках проєкту люди поважного віку отримують пакунки з базовими продуктами.
В рамках даної хвилі ми змогли зробити продуктово-гігієнічний набір. Він складається з продуктів довготривалого зберігання: це мюслі, крупа, мука, макарони, чай, кава. Цього разу змогли додати трошки гігієни – це зубні пасти та гелі для душу.
Пакунок отримала і пані Регіна. Жінка розповідає, пенсія маленька, тож потрібно на всьому економити, а наповнення продуктового набору стане у нагоді.
Бачу, що є якісь і вермішель є, і крупа є. Дякуємо все, дякуємо Богу і вам дякуємо.
Загалом ж на території Олевщини проживає понад дві з половиною тисячі людей віком старше сімдесяти років. Та незважаючи на мудрий вік, більшість з них продовжує брати активну участь у житті громади та підтримувати організацію благодійних зборів для Зе Ес У, розповідає міський голова Сергій Лисицький.
Вони своїми молитвами, фінансовими донатами допомагають нашим Збройним силам, як тільки можуть. І коли вони отримали ці продуктові набори, це маленький знак уваги до їх і шана, і подяка за те, що вони зробили для цієї держави. Вони її будували, вони її відбудовували, і вони продовжують і надалі сьогодні тримати мир, і, скажімо, і добробут нашої громади.
У кожну громаду благодійники приїздять особисто та наголошують, важливо не просто допомогти пенсіонерам, а й приділити їм належну увагу, показати свою підтримку та вдячність.
Для нас принципово особисто приїздити і в громади, і в старостати, щоб спілкуватися, дивитися в очі. Після зустрічі люди підходять, ми спілкуємося. Тому сьогодні це про єдність, а єдність – це найбільша зброя українців, вона вже довела свою ефективність. Ці заходи нас зближують, дають можливість дійсно підтримати один одного.
Благодійники кажуть, надалі робитимуть усе, щоб розвивати проєкт, залучати нових партнерів і підтримувати ще більшу кількість пенсіонерів.